Усім привіт, друзі! Сьогодні у нас надзвичайно важлива тема, а саме те, як ми можемо стати амбасадором в проєкті SUI. Якщо ви підписані на Discord проекту або Twitter, то ви могли знати, що амбасадорська програма входить в систему Community Access Program. Коли буде амбасадорська програма, невідомо, але адміни натякають нам на те, що вона буде зовсім скоро. Тобто це означає, що в районі декількох місяців вона може відкритися перший набір. Давайте розберемо, що нам потрібно робити, як збільшити наші шанси, щоб стати амбасадором. Звісно, ми не можемо точно знати, скільки всього людей виберуть і які будуть умови, але ми можемо збільшити свої шанси. І хто не знає або перший раз чує про SUI, то я скажу, що SUI – це блокчейн першого рівня, який призначений для створення різного роду додатків і створений для наступного мільярду користувачів на Web3. Він має хорошу безпеку, дуже потужний потенціал в плані швидкості виконання транзакцій, ціну за комісії і високу пропускну здатність понад 100 тисяч TPS в секунду. Це один із найкращих показників зараз на ринку. Отож, тепер давайте переступати до головної теми. Перше, що нам потрібно бути, це бути активним в проєкті. Тут йдеться про те, що потрібно бути активним в основному в двох гілках. Це Beginner Question і General. Тобто тут є запитання від новачків по типу, коли буде mainnet, коли testnet, які винагороди, коли буде амбасадорська програма, можливо буде лістинг, чи працює testnet і так далі. Тобто це прості базові питання, які може знати будь-хто, і вам не потрібних спеціальних технічних знань, як ви могли подумати. Тобто ви відповідаєте на питання і помічаєтесь серед адмінів. Ось, наприклад, Сахіл Суї, він дуже часто появляється, відповідно, його команда 100% запам'ятала. Ось як виглядають Community Team, це ті, хто відповідають на запитання, тобто, по суті, це ті самі модератори. Тобто, що ми робимо? Заходимо в General Beginner Question, відповідаємо на питання. Це не просто має бути спілкування, а саме відповідь і допомога новачкам. Також ми можемо відкрити інтернаціональні, тобто регіональні чати. І, наприклад, в моєму випадку українська мова, також подивитися, які є запитання, і також на них відповідати. Наступне, що нам потрібно звернути увагу, це контент. За один день створюють близько 30-40 різного роду контенту, але в основному він іде повторюваний і не дуже якісний. Що нам потрібно робити? Ми створюємо якісний і, головне, креативний контент. Ми можемо шукати різні ідеї, наприклад, з white paper SUI, або дивитися на інших учасників і брати якісь нові ідеї. Головне не красти і не повторювати ті самі роботи. Ми виконуємо контент і викладаємо його в гілки контент і відеоконтент.
Головне — унікальність. Якщо ви створите унікальний контент, команда це помітить і ви запам'ятаєтеся в її очах. Наступне, на що потрібно звернути увагу, це активність, про яку мало хто говорить. Це suggestion. Що це означає? Ми не просто спілкуємося в чатах, а ми предлагаємо якісь певні зміни, які можуть допомогти SUI розвиватися. Це дуже цінує команда. Наприклад, давайте приведу самий банальний приклад. Тут я бачу на сайті, що мені не подобається, це те, що немає кнопки для перекладу сайту. Наприклад, є китаєць або українець, який не розуміє англійської мови, він може натиснути і перевернути всю сторінку на його мову. Це було б зручно. Відповідно, ми заходимо в Suggestion, пишемо, що у нас є крута ідея, можна змінити, додати кнопку для зміни сайту, перекласти сайт на основні мови, які, по суті, найпопулярніші в криптовалюті, і, відповідно, людям буде набагато зручніше використовувати цей сайт, і більше учасників зможуть повністю ознайомитися і стати, як кажуть, клієнтами проекту SUI. Якщо команда це побачить і ваша ідея їм сподобається, ви також запам'ятаєтесь, і команда відразу бачить таких людей, які пропонують різні ідеї, оскільки ви зацікавлені в допомозі і витрачаєте час на те, щоб придумати якісь нові ідеї. Це справді цінується. Також можна звернути увагу на AMA-сесії, які можуть проходити в Twitter. Якщо ви, наприклад, задасте якесь питання, але спочатку вам потрібно знати англійську мову. Якщо ви задасте якесь питання цікаве або якусь пропозицію, вас однозначно запам'ятають і для вас це буде великим плюсиком. На що ще потрібно звернути увагу? Обов'язково стежимо за всіма анонсами, щоб не пропускати важливих новин, в тому числі амбасадорської програми. А на цьому все. Створюємо контент, будьмо активні, допомагаємо з новими ідеями і чекаємо амбасадорську програму. Може, саме ми зможемо з допомогою цих правил стати першими амбасадорами і принести максимальну користь проекту. Отож, друзі, до зустрічі!